Сьогодні відбувається у нас в Полтаві величезне дійство, яке носить назву науково-практичної конференції. В цьому році вона розведена в часі на 2 дні. Перший день – це 3, от сьогодні квітня, а наступний день – це буде 13 квітня.
У Полтавському педуніверситеті не проштовхнутися. Напередодні Великодня багатьом кортить подивитися, як робляться писанки. Справжні майстрині розповідають, оці хитросплетіння ліній походять іще із часів трипілля. Щоб писанка була оберегом, треба знати закономірності їх використання. Яйце для нього має бути неодмінно живим від здорової курки, а процес малювання – то ціла магія.
Раніше писанкарки залишалися один на один з вогнем і створювали це, як правило, тоді, коли вже всі полягали спати, коли вже ніхто не заважає. І весь цей ритуал здійснювався, як правило, в темряві. Ну і дехто вважає, що своєрідний стан медитації утворюється, наскільки це заспокійливе.
Справжній писанкар малює інтуїтивно, відчуває, що слід зобразити. Магічні поєднання символів та кольорів, кажуть майстри, передаються із покоління в покоління.
І якщо, наприклад, в один рік якісь нові символи почали зображувати у цьому роді, але врожаю не було, як то кажуть, щастя відвернулося, то цих символів вже не повторювали. Тобто таким чином на житті перевіряли, чи прийнятний для цієї сім'ї певний набір символів.
Дітям не рекомендують дарувати писанку із чорними кольорами. Писанка-оберіг зберігалася тривалий час. Добрий знак, кажуть знавці, коли вона трісне, значить, оберіг врятував родину від чогось неприємного. У народному вбранні майстрині із Карлівки. Вони тут почесні гості. Показують, як робиться традиційна писанка. Неодмінні атрибути – свічка, писачок та фарби. Малюнок наноситься воском, після чого яйце фарбують.
Треба послідовність з жовтої в зелену, в червону, а потім в синю. Щоб не з самої темнішої на світло, а з світлої на темнішу. Так, потім, коли ви вже зробили всю свою писанку, яким ви хочете кольорами, ми знімаємо віск або парафін.
Карлівське писанкарство має свої традиції. У тамтешньому краєзнавчому музеї є постійно діюча виставка писанок від знаного народного майстра Ігоря Ніколаєвського. Деякі експонати привезли до Полтави.
Саме він започаткував у нас писанкарство на Карлівщині, тому що, побувавши в 1951 році на Закарпатті, він захопився розписами та взагалі народним мистецтвом. Із 1988 року він створив десь до 2000 року близько 5200 писанок.
Майже усі, хто показували майстер-класи, випускники педуніверситету, викладачі праці. Тут можна не тільки традиційному писанкарству повчитися, а й просто виготовити милі дрібнички до Великодня.
Ми показуємо можливості стрічки в Оформлені, оздоблені листівок, композицій, тобто такий звичний матеріал, але як незвично його можна використовувати.
Викладач праці із 27-ї школи вчить охочих до декупажу. Ось такі прикраси виходять із серветок та дерев'яних заготовок. Цю техніку можна застосувати і на звичайному яйцю.